Друзі, доброго дня! Сьогодні маємо на продаж чудовий автомобіль Volkswagen Passat B8 2018 року. Автомобіль пригнаний йде з Німеччини, з двохлітровим дизельним двигуном на автоматі та в кузові універсал. Отже, друзі, автомобіль тільки нещодавно до нас заїхав. Відразу по приїзду ми зробили хімчистку, звичайно, поліровка кузова, воскування та бронювання плівкою передньої оптики. На неї дається гарантія 10 років на подальшу експлуатацію. Давайте пройдемося, ознайомимося по комплектації та по стану. Отже, автомобіль йде в комплектації Highline. Він йде на максимальній комплектації. Відразу по оптиці ми бачимо, що це вона йде матрична, тобто вона вирізає з потоку. Тут є динамічне освітлення в даному автомобілі. Омивач фар, передній парктронік, камера 360. Тут відповідно йде дістронік з адаптивним круїзом. Переднє скло у нас іде атермальне, з підігрівом, антиблікове. Автомобіль йде в чорному кольорі на легкосплавних дисках R17. Дуже гарний стан даного автомобіля. Ось такі йдуть диски. Шини йдуть літо, Pirelli. Давайте заглянемо по салону, більш детально ознайомимося. Так, на дверних картах у нас тут йде підсвітка, яка регулюється. Салон у нас іде комбінований, тобто шкіра і з алькантарою. Ось в такому стані. Старт-стоп, мода це DCC. Магнітола в нас іде середня, Discover Media. Шкіряне мультикермо, електронна приладова панель. Так, йдемо далі.
Ось в такому стані. Тут іде управління кліматом. Розетка 220. І на прикурювач. Так, є. Давайте заглянемо. Та що у нас? AdBlue, звісно, AdBlue. У нас Євро 6 іде. У всіх автомобілях з 2018 року вони йдуть на двохлітрових дизелях. Кришка в автомобіля в нас іде електрична. Задня камера також є. Тут в нас є викидний фаркоп. Дуже класно фольці придумали. Одним рухом і він назад закинутий. Так як даний автомобіль пригнаний десь з Німеччини, в них там майже всіх автомобілях йдуть, запасок немає, а є ремонт для поклейки шин. Відповідно, ось такий є наборчик, піна, компресор, все в наявності. Ось жилетка, а тут йде аптечка. Так, давайте заглянемо бігом ще тут з водійської сторони. Так. Тут управління йде зовнішніми зеркалами, при закритті вони електрично закриваються. Сидіння водійське у відмінному стані. Тут в даному автомобілі пробіг іде 200 тисяч. Він у нас оригінальний та підтверджений. Так, добре, по цьому зрозуміло. Давайте ще бігом пройдемося по кузову автомобіля. Забіжу наперед. Хочу сказати, що ми вже його дивилися. Він іде повністю в рідній фарбі. Але, як нас люди кажуть, довіряй та провіряй. Для того ми вам зараз і це покажемо. Так, достаю прибор. Отже, бігом. Я вже не буду там кожних 10 см вам клацати. 136 було, 126 капот, 130, 123, 119, 118, 121, 133, 129, 126, 121, йдемо на стоечку, 110, 124, 114, 124. Все, друзі, поки що в оригіналі. Біжимо на кришку багажника. 116, 117, 140, 133 також оригінал, 128, 129, 109 стоечка, 122, криша ця сторона, 131, 117, 130, 125, 117, 118, 115, 137. А, ще з цієї сторони капот. 133, 138. Отже, друзі, всі ми переконалися. Підтвердження моїм слів, автомобіль дійсно йде в рідній фарбі. Ще хочу додати від себе, після того, як автомобіль був ну, відполірований, ще була нанесена воск. Це дуже крута штука, яка на зиму тим більше захищає лакокрасочне покриття від бруду, солі і т.д. Ну, ви зрозуміли. Все, друзі, мушу прощатися. Всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть, з радістю відповім. Всім гарного дня та до побачення!